Слава Ісусу Христу! Шановні мої рідні, друзі і подруги, знайомі і незнайомі, в черговий раз звертаюся публічно до глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука з болючими питаннями в нашій церкві, а саме про відсутність єдності та святості. Ваше Преосвященство, я не хворію зірковою хворобою, славою чи гордістю, я хворію лише справедливістю і правдою. Ваше Преосвященство, невже ви наших вірних маєте за невігласів? Адже свідомі вірні, старожили, які в кінці 80-х і на початку 90-х років минулого століття відстоювали відродження і легалізацію нашої страждальної Української греко-католицької церкви, усе добре пам'ятають, як молилися єдиним серцем і єдиними устами за єдність усіх християн та поклонялися в покорі навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією, щоб за словами Ісуса Христа ми були одно, і щоб за посланням святого апостола Павла до Филип'ян 2:10 ми не ранили пресвяте серце Ісуса Христа, і щоб не зневажали Ісуса в Пресвятій Євхаристії, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. Що не зрозуміло? Невже ви, ваше Преосвященство, вважаєте митрополитів, єпископів і священників, які навчалися в кінці 80-х і на початку 90-х років минулого століття в підпільних семінаріях чи католицьких університетах, за невігласів? Невже ви їх так залякали або заманили матеріальними благами, що не мають собі сили волі сказати вам правду, Божу правду? Вони добре пам'ятають ту науку. І знайдуться мужні єпископи чи священники, які скажуть вам: досить маніпулювати і тримати нас і вірних за невігласів.
Невже, ваше преосвященство, ви чекаєте на те, щоб повмирали свідомі вірні старожили, яким сьогодні 60, 70 чи 80 років? І тоді спокійно будете втілювати свій план. Доказом того маємо слова покійного вже Любомира Гузара, який ще у 2000-х роках твердо переконував семінаристів: те, що ми робили впродовж років, не знайдемо за 10 років. Ми ще тривалий час будемо уніятами, а вже наші правнуки стануть східними християнами. Це як зрозуміти? Православними? Адже наші вірні ніколи не були православними і не будуть, бо ми непохитно трималися і будемо триматися єдиної соборної апостольської Вселенської церкви на чолі з наступником святого апостола Петра на Римському престолі. Наші вірні зовсім не проти наших братів православних, і ми не проти об'єднання, але об'єднання має бути справедливим. Православна церква в Україні завжди гравітувала і гравітуватиме до московитів. Тому таке об'єднання можливе за умови, якщо наші брати православні об'єднаються на основі з Українською греко-католицькою церквою, яка визнає наступника Ісуса Христа на Римському престолі. Не традиції чи обряди рана на містичному тілі Української греко-католицької церкви, а Другий Ватиканський собор рана на містичному тілі Христової церкви. Серед тих, які підтримували наші прабатьківські віковічні традиції і обряди, були не тільки святі, мученики, блаженні єпископи, священники, монахи і монахині нашої Української католицької церкви, але й були кардинали та єпископи Римо-католицької церкви, що на Другому Ватиканському соборі. Вони бачили велику руїну в Христовій церкві, але вони були в меншості на соборі. А після собору від такої несправедливості, від журби і горя вмирали наші, такі як архієпископ Мадриду Морсільйо, архієпископ Дубліна Макквед та інші.
Як тільки архієпископ Марсільйо відійшов до вічності, то на його місце був призначений архієпископ Мадрида, який був прихильником одностатевих шлюбів. Моя добре знайома по спільноті апостольства молитви, коли ми поверталися після служби Божої, чи недільної, святкової, чи першої п'ятниці, завжди жалілася: «Пане Мироне, я не можу на таке дивитися, витримати і терпіти, як половина апостолян зневажають Ісуса Христа в найсвятіших тайнах». І фактично її серце не витримало такої несправедливості і журби, а могла ще жити. 23 березня 1629 року у Бреве папа Урбан VIII в листі єпископу Методію Терлецькому в Холмі висловив такі слова: «Через вас, мої русини, сподіваюся навернути до єдності цілий схід». А сьогодні в духовних семінаріях Української греко-католицької церкви пригасає любов до Української греко-католицької церкви, до її прабатьківських віковічних традицій і обрядів. Нехтуються святі мученики, блаженні, єпископи, священники, монахи і монахині, які віддавали своє життя за святу єдність з апостольським престолом. І нехтується місія унії. Ваше Преосвященство, ви провідник найправеднішої і благословеннішої Богом церкви у світі, котра за 400 років свого віровчення, традицій, обрядів, мови, пісні, колядок була несправедливо переслідувана, мучена по тюрмах і Сибірах, але вистояла і відродилася на початку 90-х років минулого століття. Але знову ж таки зраджена була кардиналом Любачівським, а на початку 2000-х років була зраджена Любомиром Гузаром. А сьогодні, Ваше Преосвященство, куди ви провадите митрополитів, єпископів, священників, семінаристів та вірних? Невже до модернізму? Невже до протестантизму? Тобто до неправдивого християнства?
Бо якщо в нас, у кожного вірного, мирянина, священника, єпископа, митрополита чи провідника нашої Української католицької церкви серце не болить при спогляданні найменшої непошани чи зневаги при святій Євхаристії до Всевишнього, то ми не приятелі Бога, а ми літеплі. А літеплих Господь обіцяв виплюнути з уст своїх, тобто віддати в руки людського ворога диявола. Ваше Преосвященство, напередодні Різдва Христового поставте все це на свої місця, як було за святого Йосафата, митрополитів 17, 18, 19 століть, митрополита Андрея Шептицького, 18-літнього в'язня сибірських концтаборів, блаженнішого Йосифа Сліпого, наших мучеників, блаженних єпископів, священників, монахів і монахинь ХХ століття, які не зрадили наших прабатьківських віковічних традицій і обрядів нашої Української католицької церкви. Так як і не зрадили священники священичого братства святого священномученика Йосафата під проводом отця Василя Ковпака Української греко-католицької церкви, що стали в обороні святої віри, традицій та обрядів. Ваше Преосвященство, не обов'язково скликати конференцію чи синод нашої церкви, а досить буде одного вашого телефонного дзвінка митрополитам та єпископам, щоб на Різдво Христове в усіх наших церквах запанувала єдність, святість і любов, щоб ми усі молилися єдиним серцем і єдиними устами за єдність усіх християн, а не лише за православних, бо християн є багато, і римо-католики, і греко-католики, і православні, і щоб ми усі поклонялися в покорі, навколішках, перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією.
Бо причастя на колінах – це не латинський обряд, а вияв нашої віри в реальність євхаристійної жертви, а служба Божа – це не весільний бенкет, гостина чи вечеря, а жертва, яку Христос складає на престолі Голгофті в найсвятіших тайнах, і що все це не слова, а реальність і найголовніша правда нашої віри. Єдність і святість в усіх царинах нашого життя конче необхідна для миру і перемоги над ворогом та розбудови і утвердження суверенної української держави. Пізнаймо правду, і правда визволить і об'єднає нас. Дякую усім за увагу. Поширюйте цю правду своїм рідним, друзям і подругам, знайомим і незнайомим. Ставте вподобайки і коментуйте. Христос рождається! Славімо Його!